Зробіть, будь ласка, вигляд, що зараз не середина січня, а і всі новорічні свята пройшли. А я тут намагалася вам зробити <laughs> максимально новорічну різдвяну атмосферу, наскільки це взагалі можливо. У мене тут пряний чай. п'ятсот мілілітрів чистого щастя. Спеціально в чашці Merry Christmas. До речі, напишіть в коментарях, чи любите ви чай з медом, тому що коли в мене з'являється можливість, то я обов'язково додаю в чай мед, тому що це прям класно. Від що у вас тут ззаду величезна ялинка, ззаду мене десять мільярдів подарунків, що світло точно не вимикають зараз по два дні, і взагалі у нас все прекрасно. Це відео виходить ще пізніше, ніж минулорічне відео про мій косплей. Скажімо так, оцей косплей recap. Мені подобається робити це відео, але я зазвичай, скажімо так, дуже сильно е- факаплюсь з дедлайнами, неймовірно сильно факаплюсь з дедлайнами. Напевно, в наступному році я буду знімати це уже прямо у лютому. Але давайте скажімо так, що от я вирішила підвести підсумки свого косплею а, на свою а, річницю, тому що я займаюся косплеєм вже а, три роки. Да, вже пішов, виходить четвертий рік пішов, як я займаюся косплеєм. І можна ще сказати, що присвячую це відео от не новому року, а от китайському новому року. <laughs> І, в принципі, святкувати можна увесь січень, увесь січень, такий типу новорічний. Прийшов час підводити підсумки мого року в косплеї і, в принципі, в моїй творчій діяльності. А для цього у мене є мій записничок божевільний. А в минулому році вже, тому що вже двадцять шостий, в минулому році я зробила насправді небагато косплеїв, ще менше, ніж позаминулого року, і набагато менше, ніж поза-поза минулого року. Дуже, звісно, цікава така виходить тенденція, але цьому є логічне пояснення. А це те, що в минулому році, в двадцять п'ятому, я почала набагато більше робити косплеїв власноруч. А косплеї власноруч робляться достатньо довго.
Тому їх стало менше. Я сподіваюся, колись настане мій прайм, <laughs> і я буду робити один якийсь надпотужний костюм в рік, як роблять деякі майстри. Але вони роблять реально, ну, дуже потужні костюми, якщо от люди роблять один-два костюми в рік. Я поки не дійшла до такого рівня, не знаю, чи дійду. Буду знову розказувати все в хронологічному порядку, тому що це набагато легше. Ну і, в принципі, це дуже класно таким чином робити підсумки року. Рік у нас починається з величного, холодного і, зазвичай, дуже проблематичного місяця січня. Я не буду казати, що у мене дуже цікаво почався січень цього року, але на даний момент ми кажемо про січень минулого року, двадцять п'ятого. В січні двадцять п'ятого року я після того, як у мене нарешті почалися канікули в університеті, на дуже швидку руку для того, щоб подати заявку, дороблювала костюм на балерину на Віру Найер. Ми дуже швидко відфотографували її на заявку, скажімо так, на в green зоні моїх apartments. Мені дуже сподобалися ці фотографії, тому я навіть виклала, виклала їх в Інстаграм. Але, звісно, що у мене були плани на майбутній фотосет. Тому що мені хотілося відфотографувати цей костюм біля лялькового театру, тому що мені здалося, що це дуже тематично. І це я зробила вже в кінці квітня. Ось такі фотографії вийшли. Цей костюм я також робила власноруч. Я на ньому була на двох, виходить, фестивалях, на другому дні Фанкона і на Day and Night Fest також на другому дні. Це була моя помилка, тому що це достатньо явно не теплий костюм, <laughs> в ньому було неймовірно холодно, і я захворіла. Можна, до речі, ще от можу показати фотографію зі сцени з Day and Night Fest. Дуже класно виглядає, дуже класно, дуже класні фотографії. У лютому і березні, ні, точніше, у лютому я була в АФК а, з точки зору косплею. У березні я придбала костюм на Саяку і почала його перероблювати прямо таки до фанкону, тому що в цьому костюмі я хотіла там виступати. Костюм я доробила десь у середині квітня. Фотосет ми вирішили зробити на набережці, тому що все ж таки Саяка – це чарівниця води. Я подумала, що набережка – це дуже гарне місце для того, щоб там пофотографуватися. Плюс мені дуже подобається локація з цими каменями, і у мене було якесь, я не знаю, просто не, незупиниме бажання, просто незупиниме бажання у мене було там е, піти на ті камені і там а, сфотографуватися.
В епічних позах. <laughs> Оця моя улюблена фотографія. Мені, я дуже рада, що в той день, не дивлячись на те, що було холодно, гарно а, віяв вітер і допоміг нам зробити неймовірно гарні фотографії, скажімо так, в русі, тому що на більшості фотографій плащ розвивається просто якось неймовірно епічно і виглядає прямо таки круто. У мене є невипущене відео про цей фотосет. Там насправді не дуже багато матеріалу, але мені є що розказати, тому що була деяка не дуже приємна ситуація на цьому фотосеті. На жаль, люди не знають, що таке особисті кордони інших людей, а особливо деяке мужло про це не знає, про те, що не дуже культурно і не дуже гарно спостерігати за тим, що роблять люди, буквально, коли людям від цього може бути некомфортно. Але а, ця історія вже була обговорена в моєму телеграм-каналі дуже-дуже давно, прямо після фотосету. Якщо ви хочете побачити відео про фотосет Саяки через, виходить, майже рік від того, як його я відфотографувала, тому що там, ну, є матеріал, але його небагато, то, в принципі, напишіть про це, можливо, я домонтую це відео. В цьому косплеї я ще потрапила на позасцен на фанкон. Чому, в принципі, я була дуже спочатку розчарована, тому що я хотіла виступати, потім я зрозуміла, що насправді я абсолютно не знала, і я досі не знаю, який класний зробити виступ для Саяки. Не знаю, може, якийсь косбенд по Мадоці. <laughs> Наступним фестивалем також, до речі, весна, весна чомусь у мене була неймовірно активна. Цілих, виходить, три, три, цілих три фотосети. Це половина за цей рік. А, цілих три фотосети в мене було весною. Це був, напевно, мій пік у двадцять п'ятому році. Весна надає мені сил, тому що все ж таки я народилася весною. Також у квітні, у кінці квітня, ні, не у кінці квітня, десь от на початку квітня, коли квітнула саме вишня і айва, я дуже хотіла достатньо довго зробити косплей на Котоне і хотіла зробити на неї косплей в, ну, в квітучій вишні, в квітучих сакурах, але потім я якось подумала, що, напевно, рожеві квіти їй не дуже сильно підходять. Вирішила влаштувати фотосет біля квітучих вишень та айви, тому що у вишні та айви квіти білі. І мені здається, що вони більш лаконічно виглядають на фоні цього персонажа. Мені дуже подобаються ці фотографії, у них вони дуже яскраві і вони дуже такі ніжні, знаєте, ніякої депресії. Знаєте, от є от <laughs> у Котоне happy depression, а у Макото Hard depression якась, я не знаю. А, тому м- я хотіла передати якийсь оцей вайб меланхолії якоїсь, але в той самий час залишити цю естетику оцього, цих от японських школьників, японської школоти. Традиційно показую улюблену фотографію мою з цього фотосету. Дуже класна фотографія. Через те, що е, багато, на жаль, фотографій з цього фотосету немає, зате всі фотографії, що є, дуже гарні. Ми вже пройшли половину костюмів, які я зробила. Тому мені здається, що я реально все, продуктивність на нулі. <laughs> А коли закінчився навчальний семестр, почалися літні канікули, я сіла за пошив Хару, точніше, нуар. Я думала, що я справлюся з цим костюмом за місяць, я думала, це буде набагато легше, але я не думала, що я буду настільки сильно мучитися з її шортами. Я витратила на них, біль... на них більше місяця. Більше місяця! При тому, що я достатньо швидко зробила жилетку, а потім вже дороблювала всі інші деталі. Єлі встигла в дедлайн для того, щоб податися на хебі, але закінчила я цей костюм у кінці липня. Фотосету як такового на цю персонажку у мене не було. Були тільки фотографії на заявку, але вони теж дуже гарні, там класні портрети повиходили. Але я б хотіла ще відфотографувати її, напевно, вночі, щоб був такий от нуарний, як би це тавтологічно не звучало, загадковий вайб, тому що мені здається, що для примарних викрадачів сердець це прямо те, що треба. Ну і ще в цьому да, костюмі я виступила на літньому хебі. Останній костюм, можна сказати, був найважливішим для моєї кар'єри, тому що я вперше зробила костюм на... Ой, боже, костюм на... Я вперше зробила оріджинал, який був натхнений білим кроликом з Аліси в країні див. Хто не знав, я просто обожнюю Алісу в країні див. Це одна з моїх найулюбленіших дитячих книжок. І, в принципі, ця, знаєте, така от е, божевільна естетика і, в принципі, та божевільний світ чарівний, який Аліса придумала у своїй голові. Мені він дуже подобається і він дуже відкликається моїй фантазії. В принципі, хотіла зробити звичайну Алі, ну просто Алісу, але на день народження мені подруга подарувала величезну сумку у вигляді годинника, тому що я ще й дуже люблю годинники. У мене реально, я, ну, чесно, стімпанк, годинники і Аліса в країні чудес – це естетика, яку я хочу ізлучати з себе просто. Я вирішила, що мій час настав. Треба робити білого кролика. Я сама придумала йому такий костюмчик. Я зробила йому таку шляпку. До речі, вона десь тут лежить. Таку зробила шляпку.
А, до речі, не знаю. Мені, а, я дуже часто роблю якісь деталі своїми руками, але для повноцінного відео, скажімо так, не вистачає хронометражу. Чи були б ви зацікавлені в якихось таких маленьких або шортсах, типу вертикальних відео, або маленьких горизонтальних відео, де я буду розказувати, де я роблю ось такі маленькі якісь деталі для костюмів, а не повноцінні костюми? Напишіть в коментарях. Фотосету не було. Я хотіла робити фотосет для цього персонажа, але у мене був трошечки breakdown, я не хотіла виходити в костюм, в костюмі на люди, тому я просто зробила селфі і їх відредагувала. Мені здається, оце дуже класно вийшло, дуже класні, в принципі, всі фотографії в цьому костюмі. Я навіть умудрилася виступити в цьому костюмі на вечірці мого університету. Я нічого там, звісно, не зайняла, але я вперше виступала у костюмі, який по факту, так, він був натхненний, але я придумала його сама, і це був мій оріджинал, це типу так, це було дуже незвично для мене. Це один, до речі, макіяж дуже незвичайний був на кролика. Я намагалася змінити риси свого обличчя, у мене це навіть вийшло. Я реально була в шоці, що воно, ну, я якось по-іншому виглядаю. Я вважаю, що цей косплей був гарним закінченням мого косплейного року з точки зору нових косплеїв. Але якщо казати в цілому за цей рік, я багато зробила власноруч, буквально всі костюми. Блін, реально, всі костюми, які я робила в цьому, в минулому році, вони всі зроблені моїми руками. Да, Саяка – це переробка, але всі інші костюми зроблені моїми руками. О боже! This is exciting! <laughs> В цьому році я дуже продуктивна з точки зору YouTube каналу. Я випустила, якщо я правильно пам'ятаю свої підрахунки, вісім відео. Сподіваюся, <laughs> що всі ці відео були для вас цікавими. Я намагаюся покращувати свій контент, покращувати е- свій монтаж. Я вважаю, що е- мій, моє відео про е- пошиття Хару – це просто мій прайм з точки зору монтажу, це точно. А потім я відвідала багато фестивалів в цьому році, насправді. Я була на Фанконі, я була на Day Night Fest, я була на Хебі два дні, я була на ка пе і Фесті. Боже, це легенда, чесно, ка пе і Фест. Ребята, я чекаю вашого повернення у двадцять шостому, я ваша фанатка. <laughs> Найкращий фест року. Ладно, я не буду так казати, це насправді неправда, але це був хороший початок, що я ще можу сказати. Я дуже люблю робити такі відео, як я вже казала до цього, тому що я відчуваю прогрес. І це дає мені мотивацію.
На цьому, я думаю, можна вже завершувати. Я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, я не прям дуже багато наговорила. Можливо, я щось буду вирізати, тому що I am a yapper. I am, I love yapping a lot. У двадцять шостому році я бажаю вам здоров'я. Сподіваюся, що ви будете в безпеці протягом всього року. І як би не хотілося побажати, щоб цей рок, щоб цей рік був легше, ніж минулий, цього, на жаль, не буде. Але я сподіваюся, що ви проведете його з радістю, що, можливо, в цьому році вас будуть чекати якісь життєві уроки, які кардинально змінюють ваше життя. І я бажаю вам, в принципі, всього найкращого. Шановні друзі, дякую вам за перегляд. Гарного вам дня, вечора, обіду. Не знаю, яка у вас там зараз. Не знаю, що у вас там зараз. <laughs> Але я сподіваюся, що все ж таки у вас все добре, ви в безпеці. І всім па-па!